Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу та покажу цікаві факти та що таке літосфера. Ну що, не гаємо часу, поїхали! Що таке літосфера? Літосфера – це тверда оболонка земної кулі. До її складу входять земна кора та її субстрат, верхня частина мантії Землі. Літосфера є верхньою твердою оболонкою Землі, корою, в якій зосереджується велика кількість паливного енергетичних ресурсів, мінеральних речовин, рідкісних і дорогоцінних металів. Цікаві факти. Перший факт. Найвищий діючий вулкан нашої планети в Південній Америці, висота його становить шість тисяч сімсот двадцять три метри. Останнє виверження вулкана було в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році. Нині він вкритий снігом і не попадає ніяких ознак діяльності. І невідомо, скільки він ще триватиме. Його віковий сон, географічні координати вулкана двадцять п'ять П Д Ш шістдесят вісім З Х Д. Цікаві факти. Другий факт. Єдиний материк, на якому немає діючих вулканів – Австралія. Поки що не зареєстровано жодного землетрусу в Антарктиді. Третій факт. Найдовша в світі печера в Гіп оптимістична. Розташована на Україні, в Тернопільській області. Вже обережено сто п'ятдесят сім кілометрів її підземних лабіринтів. Четвертий факт. Найбільшу кількість землетрусів у світі зареєстровано в Японії та Чилі. В кожних з них цих країн щороку відбувається понад тисячу землетрусів різної сили, тобто по три на дня. Літосфера Землі розділена на блоки. Літосферні плити. Всього виділено вісім великих плит, десятки середніх і безліч дрібних. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд відеоролика і всім пока-пока.